Всім доброго дня! Ми розпочинаємо наступний розділ вивчення фізики у 7 класі. Це взаємодія тіл, сила. І перша частина називається «Сила, види сил». Параграф 14 у підручнику «Явище інерції» і параграф 15 «Інертність тіла, маса». Саме ці питання ми сьогодні будемо з тобою вивчати. Розглянемо ці світлини, ми бачимо з тобою приклади взаємодії тіл. Яка взаємодія відбувається на першому рисунку? Ручка дверей та рука людини. Тут відбувається взаємодія м'яча та ноги, тут відбувається взаємодія стільчика та дитини. Отож, в нашому житті не буває просто якоїсь дії, завжди є взаємна дія, взаємодія. Ручка буде відкриватися, тому що рука буде на неї діяти, так? Дія м'яча на ногу, особливо відчутна, якщо будемо штовхати цей м'яч і грати у футбол босоніж. Дія стільця не дозволяє нам упасти на підлогу, тобто взаємна дія завжди присутня. Якщо одне тіло діє на друге, то і друге тіло діє на перше. Чому м'яч перебуває в стані спокою? Чому він не провалюється крізь підлогу? А тому, що сила тяжіння, з якою земля притягує до себе цей об'єкт, скомпенсована дією самої підлоги. Тому підлога також якось реагує на цей об'єкт, вона його підтримує, так само, як стільчик підтримує дитину. Так? Далі, люстра перебуває в стані спокою, оскільки знов-таки земля, яка притягує до себе цю люстру силою тяжіння, скомпенсована дією підвісу, який вісить і підтримує цю люстру. Із життєвого досвіду ми знаємо, щоб візок рухався з незмінною швидкістю, обов'язково треба, щоб хтось був поруч і штовхав цей візок, оскільки якщо ми його штовхнемо, то через деякий час візок зупиниться. Зверни увагу ось на такий дослід. Тобто ми маємо з тобою похилу площину у всіх трьох випадках. В одному випадку поверхня, яка є рівною, є гладкою, в іншому випадку трошки насипали якогось пісочку, і в третьому випадку насипали багато піску. Думаю, тобі зрозуміло, чому саме так зупиниться візок, адже в першому разі у нас на тіло буде діяти велика сила тертя, в другому разі на тіло буде діяти менша сила тертя, а в третьому разі практично сили тертя у нас немає, або вона дуже-дуже маленька. Отож, в залежності від того, якою є взаємодія візка з покриттям, в залежності від того буде залежати у нас і відстань, на яку він проїде. По похилій площині, коли він їде, він набирає швидкість, і потім уже по рівній дорозі він рухається за інерцією. Через прояв якого фізичного явища впав велосипедист? І коли його велосипед зупиняє великий камінець, то чомусь хлопчик продовжує свій рух далі. А велосипед теж, в принципі, зупинився, він перекинеться і також сюди буде рухатися далі. Чому? Тому що при різкому гальмуванні рух продовжується за інерцією. І людське тіло, і транспортний засіб – це матеріальні об'єкти. Всі вони інерційні, будуть рухатися за інерцією. Тобто намагатися зберегти той стан, в якому він був до моменту зупинки. А який був стан до моменту зупинки? Він рухався, рухався з певною швидкістю, у певному напрямку. І як тільки камінець заважає цьому руху, тіла намагаються продовжити цей рух, і тому треба надзвичайно бути обережним. На рисунку зображено вагони різних поїздів, які спочатку рухалися рівномірно праворуч, праворуч, сюди. Потім один з поїздів почав прискорюватися, а другий сповільнюватися. Як ти думаєш, який поїзд прискорювався, а який сповільнювався? У подібну ситуацію потрапляли ми не раз з тобою, якщо ми їздили на якомусь потязі, чи в машині, чи в якомусь автобусі, чи будь-де. Так? Тому що ми відчували на собі отаку дію, коли ми рухалися або назад, або навпаки нахилялися вперед. Коли це відбувається? Зрозуміло, що тоді, коли швидко зупиняється машина, так, то в цьому разі ми намагаємося рухатися вперед, так само, як у попередньому прикладі з велосипедистом. І нахиляємося назад, чи повністю все наше тіло, якщо ми стояли, чи лише голова відхиляється назад, коли ми сиділи у транспорті. Але відхилення назад відбувається саме тому, що машина прискорює свій рух. В даному разі з потягом відбувається ситуація та сама. Тут на першому він прискорюється, тут він сповільнюється. Причому різке гальмування досягає того, що можна дійсно впасти прямо-таки в ньому. Далі, що буде відбуватися, якщо машина раптом поверне ліворуч? Їхала прямо і потім раптом повертає ліворуч. Звичайно, ти нахилишся праворуч. Твоє тіло буде намагатися рухатися в тому самому напрямку, куди й рухалося, тобто прямо. Якщо машина буде повертати праворуч, куди ти будеш нахилятися? Ліворуч ти нахилишся. Чому? Тому що твоє тіло намагатиметься зберегти той самий напрям і ту саму швидкість, яка була, тобто рухатися прямо. Так? Отже, всі ці приклади про те, як реагує наше тіло на певний рух, говорять про те, що це є рух за інерцією. А чи зупиниться хлопчик, якщо нічого не буде заважати його рухові? Якщо нічого не буде заважати, якщо не будемо враховувати, що відбувається певне тертя між льодом та його взуттям, то він може їхати так досить довгий час. Але якщо вважати, що існує сила тертя між взуттям та ковзанкою, то при цьому, звичайно, що він через деякий час зупиниться.
Що буде відбуватися з ключкою та шайбою? Ковзання шайби по льоду після того, як ключка його вдарить, вона теж може рухатися досить довгий час. Чому? Тому що якщо немає тертя, якщо ідеально гладка поверхня льоду, то шайба буде рухатися нескінченно довго. Але якщо будемо вважати силу тертя, то в цьому разі вона в певний момент зупиниться. Правда? Якщо шорсткий лід, якщо там десь сніжок трошки є, то вона зупиниться набагато більше. Отож, ми тепер підходимо з тобою до питання, яке називається інерція. Рух тіла за ідеальних умов, коли зовсім не діють інші тіла, називають рухом за інерцією. Звичайно, в реальності неможливо такі умови створити. Нереально, тому що існують сили тертя. Сили тертя між ковзанкою і взуттям дитини, між ковзанкою і шайбою і так далі. Тобто є завжди якась певна дія, яка буде припиняти рух з часом. А тепер повторимо те, що ми тільки що з тобою вже вивчили. Отже, тіло рухається рівномірно та прямолінійно або перебуває нерухомим в стані спокою, якщо на нього не діють інші тіла, або дія цих сил скомпенсована. Інерція – явище збереження сталої швидкості руху тіла, якщо на нього не діють інші тіла або ці дії скомпенсовані. Дія завжди є взаємодією. Якщо перше тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Тіла здійснюють взаємну дію, кажуть, взаємодіють. Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є дія на нього іншого тіла. Тобто, щоб змінити швидкість руху тіла, для цього потрібно на нього певним чином подіяти. Правда? Тобто змінити, вдарити по шайбі, або сіпнути, або натиснути сильніше на газ, так, для того, щоб змінити напрям, змінити швидкість руху об'єкта. Жодне тіло не може змінити свою швидкість руху миттєво. І саме ось це останнє речення, яке тут ми з вами читаємо зараз, є дуже важливим, яке повинен розуміти кожен пішохід і кожна людина, яка сидить за кермом. Адже зупинити машину, якою б вона легкою не була, чи це велосипед, чи це важкий потяг, миттєво зупинитися не може, тому що об'єкт буде рухатися за інерцією. І в залежності від того, яка буде маса цього об'єкту, ми будемо з тобою говорити про те, який шлях гальмівний він буде мати. Зверни увагу ще на такий приклад. До певної стелі підвішено на підвісі якусь кульку певної маси. З кульки вісить іще така мотузка. Якщо потягнути повільно, то що в цьому разі буде відбуватися, як ти думаєш? Якщо повільно тягнути, то розірветься ось тут у нас. Якщо різко смикати, то обірветься ось тут нитка. Чому? Чому відбувається така ситуація?
Якщо будемо сильно смикати за мотузку, то в цьому разі порветься тільки сама мотузка. І це відбудеться через те, що інертне тіло не встигне за час ривка набрати помітну швидкість, і саме тому розірветься нитка. А в цьому разі у нас нитка розірветься, тому що якщо повільно тягнути, час більший, значить оце тіло встигне за той час набрати певної швидкості і, відповідно, розірветься мотузка. Тобто, в залежності від того, скільки часу ми будемо впливати на даний об'єкт, можна отримати різний результат. Отже, саме тому, що жодне тіло не може миттєво змінювати свою швидкість, ми говоримо про таку властивість тіла, як інертність. І полягає вона в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Що триваліший час зміни швидкості, то інертнішим є тіло. Тобто, чим довше буде змінюватися швидкість, тим більш інертне буде тіло. А мірою інертності, мірою, наскільки тіло інертне, мірою інертності тіла є якраз маса тіла. Масу тіла ми з тобою позначаємо літерою М. Ми давно це з тобою знаємо, так? Вимірюється маса в кілограмах. Це основна одиниця вимірювання, прийнята в інтернаціональній системі відліку. Але, звичайно, можуть бути і грами, і міліграми, і тонни, і так далі. Правда? От, що менша маса тіла, то більше зміниться швидкість руху тіла за однаковий час внаслідок тієї самої дії. Що мається на увазі? Якщо буде рухатися у нас дві машини – легкова і вантажівка, то в разі, якщо їм потрібно обом зупинитися під світлофором, вони мають гальмувати, починати по-різному, в різний час. Якщо порівняти те, як вони мають зупинятися, то ти мені точно можеш дати правильну відповідь, що легкова машина легко зупиняється, а вантажна машина зупиняється важко, саме через їхню масу. Отож, вони повинні почати зупинятися для того, щоб дійсно зупинитися під світлофором, нікого не стукнути в попередні машини і не збити пішоходів на пішохідному переході. Для цього потрібно важчій машині починати гальмування здійснювати заздалегідь. Та сама ситуація, коли машини починають свій рух під світлофором, коли вмикається зелене світло, і вони починають свій рух, то легкова машина рушає з місця набагато легше, саме тому, що в неї є меншою маса. Вантажівка рушає досить важко, тому що вона має більшу масу. І ми будемо з тобою говорити так, що там, де маса тіла більша, те тіло більш інертне. Отже, вантажівка більш інертна, ніж легкова машина.
Коли важільні терези зрівноважено, на лівій шальці лежить металева кулька, а на правій – важки масою 20, 10, 5 та 1 грам. Визначте масу кульки. Я думаю, проблем не стає визначити, якою буде маса кульки, адже терези так працюють, що ліва і права шальки терезів мають бути зрівноважені. Якщо вони зрівноважені, це означає, що маса тіла дорівнює масі тих тягарців, які знаходяться праворуч. Таким чином, тобто ми з тобою просто їх додаємо, і у нас буде 36 грамів. Наступне. Коли важільні терези зрівноважено, на лівій шальці лежить дерев'яний брусок, а на правій – важкі масою 50, 20, 10, 5 та 2 грами. Всі також в грамах у нас, і нам потрібно визначити масу цього бруска. Отже, ми з тобою записуємо 50 грамів плюс 20 грамів, плюс 10 грамів, плюс 5 грамів, плюс 2 грами і рахуємо, це у нас буде 87 грамів. 87 грамів. Добре, наступне 11.3. Коли важільні терези зрівноважено, на лівій шальці стоїть мензурка з водою, а на правій важки масою 150, 20, 10, 2, 1 грам. Визначте масу мензурки з водою. Ситуація аналогічна, ми з тобою просто їх всі додаємо, виписуємо обов'язково. Плюс 10 грам, плюс 2 грами, плюс 1 грам. І це буде у нас з тобою 183 грами. Пишемо 183 грами. На рисунку зображено врівноважені ваги, на яких вимірювали масу лимона. Чому дорівнює його маса? Відповідь запиши в грамах та кілограмах. Уже цікавіше завдання, так? Отже, ми з тобою пишемо, чому дорівнює маса спочатку так, як ми робили в попередньому. Отже, ми бачимо 20 грам, 50 грам та 5 грам. Пишемо 20 грам плюс 50 грам плюс 5 грам буде 75 грамів. А тепер нам потрібно це значення перевести в кілограми. Як це треба зробити? Ми пам'ятаємо з тобою, що в одному кілограмі, це ти знаєш ще з початкової школи, у нас з тобою 1000 грамів. А якщо ми говоримо про грам, так, щоб перейти до кілограма, то ми повинні що зробити? Ми повинні з тобою це значення поділити на 1000. І таким чином у нас з тобою буде 0,75 кілограма. Це є маса лимона. Наступне завдання. Переведи значення мас деяких тіл у запропоновані одиниці. Маємо з тобою 2,5 тонни. Скільки це буде кілограм? Пам'ятаємо про те, що в одній тонні у нас 1000 кілограм. Отже, скільки тут буде у нас з тобою? Буде 2,5 треба помножити на 1000, так? І буде 2500 кілограмів. Далі, 400 грамів треба перевести в кілограми. Ми тільки що з тобою в попередній задачі говорили, що в одному кілограмі 1000 грамів.
Ми говорили тільки що з тобою, що в одному кілограмі 1000 грамів. Отже, щоб перевести грами в кілограми, треба це число поділити на 1000. Отож буде 0,4 кілограма. І ще одне, міліграми треба перевести в грами. Так само 1 грам – це 1000 міліграм. Отже, для того, щоб записати це число в грамах, нам потрібно його поділити на 1000. І вийде у нас 0,35 грама. І ще одне завдання. Сподіваюсь, ти їх усі записуєш. Отже, розташуй значення мас тіл за збільшенням. Маємо 20 грамів, маємо таку кількість кілограмів, маємо тонни і маємо міліграми. А тепер давай спробуємо це зробити. Як це зробити? Нам потрібно для того, щоб їх розташувати за збільшенням, тобто в певному порядку, або немає значення, можливо, і за зменшенням було б завдання. Найголовніше – це звести їх до однакових одиниць вимірювання, щоб не було такого грами, кілограми, тонни, міліграми. Так ми з тобою розташувати їх не маємо права. Ми це зробимо однозначно неправильно. Тому давай попереводимо. Отже, у що можна тут усе попереводити? Давай переведемо все в кілограми. Давай. Отже, 20 грамів. Скільки це буде кілограмів? Ми пам'ятаємо з тобою, що в одному кілограмі 1000 грамів, значить, щоб грами перевести в кілограми, потрібно поділити на 1000. Буде 0,02 кілограма. Тут кілограми ми залишаємо, тепер тут 0,2 тонни. Для того, щоб перевести в кілограми, нам з тобою треба пам'ятати, що в одній тонні 1000 кілограмів. Значить, потрібно збільшити це число на 1000, у 1000 разів. Отже, множимо це число на 1000 і ми отримаємо з тобою 0,2 кілограма. І залишилося тепер перевести нам 3000 міліграм, перевести в кілограми. Ми пам'ятаємо з тобою, що 1 міліграм – це тисячна частинка від грама, так? Тому що в одному грамі, давай напишемо тисячна частинка від грама, тому що в одному грамі у нас, ми з тобою писали в попередньому, у нас 1000 міліграм. Так? Це 1000 міліграм. Отже, якщо у нас є 3000 міліграм, то скільки це буде грамів? Я напишу дорівнює 3 грами. Але це тільки грами. А тепер нам треба з тобою, щоб це був кілограм. Грам в кілограм, як ми записуємо? 1 кілограм – це 1000 грамів. І дорівнює це скільки кілограмів? 0,3 кілограма. Отже, Г у нас аж тут буде відповідь, так? А тепер дивимося, у нас 0,2 кілограма, 0,25 0,25 тисячні кілограма, 0,2 кілограма і 0,3 тисячні кілограма. В порядку збільшення розташуй, будь ласка, самостійно і перевір потім з моїм.
Якщо ти все правильно зробив або зробила, у тебе має вийти ось така послідовність літер. На цьому цей урок ми завершуємо, але наступний урок – це урок розв'язування задач. Обов'язково натискай на нього і опрацьовуй.